Вітаю, друзі! Я Лариса Волошина, і от сьогоднішня новина, яку вже жваво коментую, це заява міністра оборони Великої Британії Гранта Шапса про те, що Китай чи то поставляє Росії летальну зброю, чи готується поставляти. І Шапс робить таку заяву з посиланням на дані американської і британської розвідки. Дуже цікава заява, і я читаю, що, мовляв, вау, Китай наважився. Ні, друзі, це не так. Китай давним-давно вже має співробітництво з Російською Федерацією, ба більше. Західні країни, зокрема Сполучені Штати, все більше і більше Китаю натякають про те, що ми знаємо. Тут треба розуміти, що в сучасному світі немає ніяких таємниць. В сучасному світі є слушний час, щоб зробити ці таємниці загальнодоступними, продемонструвати їх, викинути на гора за допомогою якоїсь преси, зливу, якогось таємного плану, який чомусь публікує вся преса світова. Тобто нема таємниць. Є час, коли ця таємниця може і має бути відкрита, тому що тоді вона набуває руйнівного значення. І тож цікаво, в чому тоді руйнівне значення цієї заяви? Ну давайте розбиратися. По-перше, давайте згадаємо, що от ми з вами, українці, ніколи вже не мали ніяких ілюзій щодо того, там, хто, що робить Китай, що Китай є фактично частиною цієї вісі зла. Ми з вами це усвідомлюємо. Ну чи не так? Багато українських спікерів проговорюють це вісь зла, проговорюють оцю, цей словесний конструкт на міжнародних майданчиках. Вони звертають увагу на це західних експертів і політиків, на роль Китаю в тому, що відбувається. Більше того, західний світ прекрасно усвідомлює роль Китаю. Ми бачимо, що насправді буквально от місяць тому відбулася просто низка подій, які призвели до сьогоднішньої заяви пана Шапса. Перше. Президент Сполучених Штатів Байден дзвонить Сі Цзіньпіну. Дзвонить, щоб поговорити. Це відбулося якраз тоді, коли Конгрес проголосував про надання зброї Україні. Після цього китайська газета провідна урядова публікує розшифровку цієї розмови, величезний текст, ледь не там не, не на кілька сторінок, де вони показують, і це слідує з цього тексту, що Сі Цзіньпіну абсолютно не цікаво, що йому розказує Джо Байден. Сі говорить Байдену про те, що стосунки між нами, тобто Китаєм і вами, тобто Сполученими Штатами, мають бути міцними і непорушними, незважаючи на все те, що ми робимо. Ба більше, якщо ми захочемо щось там в Тайвані, То ми радимо вам притримуватися добросусідських стосунків з нами, ніж партнерських стосунків з тими, хто кому ви там зобов'язалися. Це абсолютно чітко видно з цієї розмови. Сі просто ігнорує все, що йому говорить Байден. Він каже: ну, це ваші проблеми. Якщо ви хочете миру з нами, змиріться. Після цього, на наступний день, після розмови Джо Байдена і Сі Цзіньпіна, відбувається зустріч прем'єр-міністр, президента Сполучених Штатів з прем'єр-міністром Японії, з очільником, з головою Філіппін, з лідером Філіппін, з лідером Тайваню. Тобто цей процес іде, це говорить і Австралії. Це, в принципі, Сполучені Штати збирають коаліцію Тихоокеанську. Для чого? Ну, значить, є потреба, значить, загроза щодо Китаю, е, загроза Китаю для Сполучених Штатів очевидна. Американська преса виходить з купою е, матеріалів аналітичних, де обговорює наявність у Китаю зброї, показує графіки, як підвищувалася китайська воєнна міць за останні десять років, тобто з того моменту, як був анексований Крим Російською Федерацією. Все це обговорюється. Після цього Блінкен прилітає до Китаю і впряму вже в манері Джо Байдена ніколи не треба, не треба, не треба, тобто не робіть цього, говорить впряму, що якщо Китай не припинить допомогу російському воєнному, російській воєнній галузі, то це зроблять Сполучені Штати. Це абсолютно не дипломатично, це прям пряма погроза. Це от реальність, як вона є. Після цього ми бачимо, що буквально навіть в момент цієї зустрічі, візиту Блінкена, е, китайський міністр оборони зустрічається з Шойгу, тодішнім ще міністром оборони Російської Федерації. Ми бачимо всі ці дивні кульбіти Путіна. І що би там не розповідали про невдалу поїздку Путіна до Китаю, якби вона була невдала, я розумію, що, звісно, можна довго насміхатися над договором про якісь там сан-норми для топінамбура і говяжого хрящика. Я розумію, що це смішно. Але тим не менш, для чогось Путін туди все ж таки літав. І от як реакція на його той польот, а до цього, я нагадаю, стався просто, стали, стався вояж Сі по Європі, де він відвідав суто антиамериканські країни, включаючи, до речі, з Францією, яка претендує зараз на лідерство в Євросоюзі. І от після цього, от зараз ця заява.
Вона чітка. Вона говорить про те, що, послухайте, давайте не будемо гратися. Ми знаємо, що ви не просто підтримуєте воєнну галузь грошима, технологіями і товарами подвійного значення. Ви впряму постачаєте зброю або ми можемо наполягати, що постачаєте. Чи постачаєте, чи постачали, але загрозу прямого, прямого залучення до конфлікту Росії і України ми можемо вам забезпечити. Про що це говорить? Це говорить про те, що Схід, глобальний Схід, який очолює Китай, він все більше переходить, відходить з своєї ролі країн, які не доєдналися, до країн, які на боці цієї, на боці цієї вісі зла. По-друге, світ демонструє, західний світ, колективний Захід демонструє. Ми бачимо, що ви робите. І от сьогоднішня заява міністра оборони Великої Британії – це, в принципі, таке запрошення до холодної війни. Тобто Китаю дають зрозуміти, друзі, не треба нам розказувати, що це Росія зараз веде з Заходом холодну війну. Ні-ні-ні. Росія веде війну гарячу на території інтересів Заходу, ігноруючи міжнародне право, яке є в інтересах Заходу, руйнуючи західні інституції і договори, що все є основою для Заходу. А холодну війну, як колись Радянський Союз, чужими руками, веде Китай. І от Китаю дають це зрозуміти. І, в принципі, я думаю, що цьому дуже посприяла активність Володимира Путіна щодо, наприклад, анексії, таких шантажу, ядерного шантажу і шантажу анексію нових територій, а саме територіальних вод поруч з кордонами Балтії і Фінляндії. Тому подивимося, чи увійде все ж таки, чи те, що Путін дуже боявся, він боявся, що Росія встрягне в холодну війну, але насправді Росія не може встрягти в холодну війну, бо вона не має для цього сили ресурсів. Вона більше ні на кого не впливає. А от той, хто впливає, по-справжньому впливає і може бути центром холодної війни, це Китай. І Китаю дають зрозуміти, що з ним буде те саме, що сталося з Радянським Союзом. На все добре, друзі.